Вітаю вас! Сьогодні я відповідаю на ваші запитання, які ви залишали в коментарях. Щоб залишити своє запитання, напишіть коментар з запитанням, і в найближчий час вийде відео з моїми відповідями на ваші запитання. А ще краще підписатись на канал, поставити лайк. Це допоможе просуванню правди та нормального контенту в українському YouTube. Розпочнемо з питання Петра Петрова. Питання страшно класичне вже на нашому каналі. Чому депутати підняли собі заробітну плату? Депутати заробітну плату собі не піднімали. Заробітна плата у мене не п'ятдесят тисяч гривень. Та й більше того ніколи й не була п'ятдесят тисяч гривень, а ще й перед війною вона була трошки урізана. Детальніше про відповідь на ваше запитання ви можете побачити у цьому відео, яке вспливає тут в підсказці. Великий інтерес викликала тема вакцинації. Бретта Другий Кар питає, скільки щеплень собі я зробив, якою саме вакциною і де. Мені було принципово робити щеплення не на базі Верховної Ради та не на базі е, поліклінік, тому я пішов робити собі щеплення в мобільний пункт вакцинації, який знаходився в Т Р Ц Smart Plaza, що знаходиться на станції метро Політехнічний інститут. Вакцина це була Pfizer Comirnaty. Чому Pfizer Comirnaty? Тому що вакцина Pfizer дозволяла виїхати у відрядження, а Європейський, Європейський Союз, більшість, більша частина країн Європейського Союзу визнавала саме цю вакцину. Тому це було принципово робити саме нею. Друге щеплення я собі зробив через місяць на центральному автовокзалі на станції метро Деміївська і зробив собі тою ж Pfizer Comirnaty. Я тут поєднав корисне з приємним. З однієї сторони, я здійснив депутатський контроль за тим, як відбувається саме щеплення. Був задоволений цим процесом у двох пунктах вакцинації. І з іншої сторони, я зробив сам собі вакцинацію. Андрій Вотрішко поширює популярні міфи пропаганди антивакцинаторської щодо того, що представники найбагатших людей світу, Рокфеллери та Білл Гейтс, не робили собі щеплень. Що таке загалом антивакцинаторська ідея? Це така сама пропаганда, як і пропагандистська ідеологія, так само, як і рашистська, насправді.
Причому у багатьох європейських країнах люди, які підтримували антивакцинаторські рухи, зараз підтримують рухи проти санкцій і так далі. Це ті самі люди, причому в Україні це частково теж підтвердилось, варто згадати навіть того ж самого Кирила Стремоусова. Він антивакцинатором, підходив під Верховну Раду, проводив мітинги антивакцинаторські, а потім взяв і зрадив Україну і зайняв посаду у окупаційній адміністрації в Херсоні. І опинився там, де, в принципі, і має опинитись. Що, що щодо цієї ідеології? Ця ідеологія – це така сама ідеологія, на якій просто хтось робить гроші. Я вважаю, що представники багатих родин так само робили вакцинацію, як і усі, тому що незалежно від того, багатий ти чи бідний, ти однаково піддаєшся інфекційним та вірусним захворюванням. Відповідно, вакцинація – це дуже надійний захист. І я впевнений, що представники цих родин також робили собі щеплення. Продовжуючи тему ковіду, відповім на питання особи під ніком Ті. Особа під ніком Ті просить прокоментувати ситуацію в К Н Р. Ситуація там досить складна, і, якщо не знаєте, про Китай, там діє політика ковід зіро. ковід зіро – це політика нульової толерантності до жодного випадку, до кожного випадку інфектування ковідом. Тобто, якщо виявляють особу, яка була інфікована коронавірусом, то поміщають під самоізоляцію всіх тих осіб, які навіть віддалено могли з цією особою контактувати, стояти десь за п'ять метрів в черзі і так далі. Це відбувається за допомогою, за допомогою так званого Вічату. Це китайська соцмережа, і, в принципі, це все, це ваше все, така собі держава в смартфоні, яка є, яка діє в Китаї. Тактика ковід зіро, вона була виправданою, насправді, на початку пандемії. Вона допомогла Китаю вибитись із лідерів по зараженням ковіду, по числу смертності ковіду, та на початку допомогла дуже сильно. Після проведення вакцинації, після е, того, як лікарі навчились лікувати ковід, в Китаї від тактики ковід зіро не відмовились. І воно доходить прям, е, прям до бреду. Подекуди навіть можна побачити повідомлення у ЗМІ, як у Китаї беруть аналіз на коронавірус у риб.
Це дійсно було, і тактика, вона дуже, дуже дивна у нинішніх умовах. При тому всьому вона викликає досить сильні соціальні потрясіння для самої країни, оскільки коли закривають е, ціле місто, це може бути від декількох випадок зараження ковідом, від цього дуже сильно страждає економіка. Якщо у вас немає грошей сидіти на самоізоляції, бували випадки навіть голодної смерті від е, цієї самоізоляції. Тобто від ковіду помирає менше людей, ніж від голоду, який викликаний цією політикою ковід зіро. Це викликає досить серйозні суспільно-політичні потрясіння в Китаї. Що буде в подальшому, поживемо, побачимо, але при тому всьому Китай, досвід Китаю для нас дуже важливий. Дуже важливий, ми його вивчаємо і вивчаємо їхні успіхи та їхні помилки. Олександр Крилов питає, коли відкриють кордони. Ну, коли війна закінчиться, тоді і відкриємо. Обов'язково відкриємо і зможемо їздити значно більші території, на які їздили раніше. Ми будемо після війни дуже багатою країною, і нам будуть всі раді. І наостанок залишаємо блок питань, які стосуються митної політики. Макс Пейко питає, коли у нас будуть машини з, без розмитнення. Зовсім без розмитнення у нас цього навряд чи буде в найближчим часом, але подальше здешевлення розмитнення, я вважаю, воно буде тісно пов'язано із приєднанням до політики Європейського Союзу, із подальшою європейською інтеграцією, із початком переговорів щодо вступу до Європейського Союзу. І це питання, я вважаю, все-таки найближчих років, мабуть. Я дуже сильно на це сподіваюся і дуже сильно сподіваюся, що у нас ціна розмитнення, саме оця адміністративна складова вартості автомобіля, вона стане дещо меншою. Ірина Петрова питає, коли приберуть е, Гетьманцева. Скоріше, я думаю, я трошки зміню ваше питання з, з вашого дозволу. Коли зміниться митна політика? Митна та податкова політика, вона була пов'язана із тою ситуацією, що Україна очікувала війну. Ми очікували війну, відповідно, і проводили таку політику. Після закінчення війни всі аспекти державної політики, вони будуть змінені, тому що чітко зміниться ситуація, в якій ми будемо знаходитися. Державна політика, вона багато в чому виходить із тої ситуації, в якій знаходиться держава. Після війни у нас буде абсолютно інша безпекова ситуація, у нас буде абсолютно інша ситуація по, по потребам та по потребам економіки. Відповідно, яка буде політика після війни, ми будемо чітко бачити по тій ситуації, яка вже складеться. Тож, друзі, дякую вам за питання, які ви залишили в коментарях. Буду радий відповісти на інші запитання, які ви залишите. Дякую вам за увагу.